Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над наймоднішою безрукавкою цього літа. Ажурною. Так, ага. Я показувала, як набрати петлі і зв'язати резинку в попередніх двох відео. Ось я резинку завершила. Ось такий виходить край. В зразку у мене іншим чином зроблений край, він зроблений через кольорову нитку набор. Але бачите, він такий виходить більш щільний і робить... Він теж еластичний, все гаразд, але він більш щільний і робить отаку як фалду. І мені це не подобається. Тому саме для цього виробу я хочу, щоб вона була безрукавка ця, була максимально легка на спеку і максимально комфортна, тому я обрала ось цей спосіб набору. Відео я залишу, посилання на відео залишу під цим відео, щоб ви довго не шукали. Ось такий виходить краєчок. Зробила 15 рядків, отримала резинку шириною, зараз, шириною, якщо не розтягувати, да, 3,5. Ось так. І буду переходити вже до в'язання, власне, самого ажуру. Так, якщо у вас такі самі нитки, ну, хоч приблизно такі самі, да, тут в 100 грамах 360 метрів. І такі самі спиці, тобто одиниця і троєчка, 1 мм і 3 мм для основного ажуру, то ви можете взяти мій розрахунок за основу, і якщо розміри мого виробу вас влаштовують, а я його роблю широким, оверсайз, 68 см в ширину. От, ви можете взяти мій розрахунок за основу. Якщо у вас інші нитки, інші спиці, інші розміри, вам за цими відео потрібно зробити такий зразок і потім його виміряти і розрахувати, вже розробити власний розрахунок свого виробу. Для зразку я пропоную брати 3 рапорти. Рапорт тут 14 петель. Ось так.
І для того, щоб ви могли гарно все поміряти, я пропоную брати 3 рапорти. Це буде 14 на 3 – 42 і плюс 2 кромочні петлі – 44 петлі. Тобто набираєте 44 петлі, за цими відео робите резинку зразок, потім ажур зразок, повний рапорт, ну, вверх, оці 28 рядків. І вже потім вимірюєте і робите розрахунок свого виробу. Ніякі там планки кетлювання, хибного кетлювання на цьому виробі я вирішила не робити. Після резинки одразу переходжу до вив'язування ажуру основного полотна. Основне полотно у нас буде в'язатися ось цими спицями. Головне не забути перейти на них. Так, давайте подивимось схему. Ось наша схема. Тут якраз на 3 рапорти, от як я в'язала зразок, то отак я її і намалювала. Так, щоб було краще видно. Розбираємо. Получається, дві петлі разом з нахилом ліворуч, лицьова петля, накид, 3 лицьові петлі, дві перехрещені, та, що ліворуч йде зверху, 3 лицьові петлі і накид, лицьова петля і дві петлі разом з нахилом праворуч. Бачите, нема ніяких ізнанкових, весь візерунок – це накиди і лицьові петлі перехрещені або пров'язані по дві разом. Ну, і є от подвійні накиди, з якими є трошки складнощі. <laughs> Але все розберемо і з усім впораємось. Так, давайте будемо в'язати перший рядочок. Беремо основні спиці. У мене це 3 мм. Першу петлю ми знімаємо кромочно. Юкі, перестань, будь ласка. Першу петлю зняли, і тепер у нас дві лицьові разом з нахилом ліворуч.
Зараз будуть оці нижня спиця буде возякати мені по столу і робити негарні звуки, неприємні. Так, кромочну зняли, дві лицьові разом з нахилом ліворуч пров'язали. Лицьова петля, накид, 3 лицьові петлі. Прямі, без перехрещень, без нічого, 3 лицьові петлі. Дві схрещені, та, що ліворуч, іде зверху. Ось так ми їх перевдягаємо і одразу пров'язуємо. Та, що ліворуч, пров'язується першою, яку ми поверху перекинули, та, що була праворуч, пров'язується другою. Ось так. Три лицьові петлі, накид, лицьова петля і дві лицьові петлі разом з нахилом праворуч. Ось так. Це один рапорт. Він складається з 14 петель і має повторюватися до кінця ряду. У мене це 18 повторів, всього 18 повторів, тобто разом з цим. Тобто мені ще 17 разів потрібно цей рапорт пров'язати. Далі ми починаємо спочатку. Дві лицьові петлі з нахилом ліворуч пров'язуються разом. Бачите, тут одна праворуч, одна ліворуч. Отак, лицьова, накид, 3 лицьові, дві схрещені, та, що ліворуч, іде зверху. Далі знов 3 лицьові петлі, накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом праворуч. Це другий ми пров'язали рапорт, і так до кінця ряду. Так, ось пров'язаний повністю перший рядок ажуру, 18 рапортів. Складно не заплутатись, <laughs> в кінці вже там щось почала портачити, але все чітко зійшлось.
Перепровірила, виправила там, де помилилася. Все чітко зійшлося, все чітко ліг візерунок на 254 петлі, тобто 252 плюс 2 кромочні. Так, і одразу покажу, після першого у нас йде другий ізнанковий. Покажу, як його робити. Вже ми повністю перейшли, бачите, на спиці трієчку. І тут всі лицьові, те, що у нас спереду лицьові, ми в'яжемо ізнанковими, і накиди в'яжемо ізнанковими. Тобто в другому рядку ми все в'яжемо ізнанковими. Все-все-все до кінця ряду, немає ніяких особливостей. Все в'яжемо ізнанково. Отак. Все до кінця рядка. Так, ось другий рядочок ізнанковий, я теж повністю пров'язала. Тепер вже видно всі ці накиди. Видно, певну геометрію візерунку. Ми перейшли від резинки до візерунку без перехідних планок. Отак просто. Ну, мені здається, що для цієї моделі це оптимально. Тут трошки, бачите, в мене з шести ниток складається і тут впустила. Ну, я виправлю. Так. Ну, все, всіх вітаю з початком <laughs> роботи над основним ажурним полотном і освоєння цього красивого, виразного візерунку. Будемо продовжувати. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!